Фух, хлопці, я біжу просто біжу, щоб вам показати того трактора поскоріє. Поскорше, хлопці. Підписуйтесь на канал, мінітрактор України. я вам зараз дійсно покажу самий, самий дешевий трактор без муфт, який прийшов. Мужики, я вже раджу, вже номер писати і дзвонити. Думаю, Думаю, зараз якусь херню знову покажу, понти накидаю на лимоні понтин. Ось, дивіться. Фу, дивіться просто, по-перше, сразу, О! Задній мост які чолки не слабе, не слабе, Правда, що одна швидкість вому. Широкий, широка колія, не метр десять, не метро. Вісім на два коробка, бокова коліса, майже рівна підлога. Передній мост, редуктор, не те, широка база. Гідро ну понятно, Кемовський мотор, ну то понятно, ну, вже всіх. І самое головне, от ми цю кришку відкривали, от, бачите, що вже краска трохи. По ми Мисси відкручую спеціально, щоб подивитися тип з'єднання гіпкої муфти тут немає. І то він з такою ціною просто унічтожить, мені каже, більшість конкурентів. Просто знищить. Вот. Тому що показую теж, як зроблений трактор. Зараз все розкажу по ціні, по всьому не переживайте. Показуйте, ну трохи гірлянди, китайської є, ну то в усіх дешевих такі. Магістралі всі на рідини гідравлічні йдуть з інших. Вот. Все зроблено файно. Тут всі з'єднання, все зроблено файно Два насоси. Все показує, які кірі насосові. Теж кому важливі параметри, щоб почитали. Вот. Я ж тобі, ніхіра не розумію, в цьому бачите, стоїть, є, рульове. Там циліндр гідравлічний. Окремо насосить на. Нього і окремо насос іде на гідравліку заднього. Ось йде бачок для е, гідравлічної жидкості. Є зручно, звісно, щоб ці щековий капот відкривається. Ну, то таке, я херня. Потім приборне, як в Оволі е, 246 комбіноване. Тобто тут йде оберти показують стрілку, а все остальне йде цифрові датчики. Приборно нормальное, не буде там щось барахліть і так далі, вміняємо приборно. Блокировка заднього моста є. Е е куліса ця бокова винесена є. Мені дуже подобається, який мост. То Він іде крепкий хлопці, то той дійсно охієнний, я не знаю, як вони так скліпали за таку ціну вийшли. Вони... скліпали дуже міцного моста. Трьохточка йде на півтони вже повноцінна. Е е тяги. Вачте, грубі, здорові. тяги. Тому що, наприклад, ось Сінтай. Він йде 320 кг. Там можуть в інтернеті різне писати. Ну, бачите, який тут мостик йде, мостик задній іменно мостик. І який тут йде. Ну, різниця. Очевидно, по-моєму. Е -е, самі по ходові. Бо колеса можна любі поставити. Можна поставити любі колеса, можна поставити любі капоти, можна написати там хоч 40 сил на ньому. Надо ж, треба ж дивитись до, до трактора таку, до залізя. От. Вон включається відключається одна швидкість правдовому. 540. І одна гідропара на прицеп, чи там може кислопату поставити, то вже виведено одна гідропара на гідравліку. Резеточку ми поставимо то в зіпові там вона лежить. Також крива передні теж ставляться. Ну, крила такі треба, бачите, воно усі льоди буде, то воно ці крила відламає. Ну, крила вони всіх такі, бачите, такі. О. Галімі скажімо так, максимально дешеві. ну Так само красочна, ну, її в шифинг, далі би і взяти будь любого китайця береш тут. Що... З бюджетних того красочка буде. ну Не фонтан. А в плані ну, там, грунт, фарба, лак. ну тобто -то Буде братися швидко ржавчина, особливо по шасі, Може таке бути. Хоча чомусь мені вот по задньому мосту дуже похоже на Ловорівський мост. І там мені дуже внушає довіру насправді. Бо навіть в кентаврах чулки не такі, в кентаврах квадратний чоловік, де досюди, я пам'ятаю, як зроблено, а то дійсно дивіться, який бляха муга, ну фу. він мені подобається, цей трактор. Плюс дивіться, що колія трошки можна поступиться, з когось зузить. По ступиці можна зузити колію. Воно ще розширено стоїть. От, тому, пацани, то дійсно варіант дійсно, варіант толковий той трактор. Е, називається Forte XT244 Lux на коробці 8 плюс 2. Е, противаги є на якісь вони маленькі противаги. Противаги на задні колеса теж встановлені. Ну, по вазі, я думаю, тут він не буде сильно грати, може тонна 200 тут. На скітку я це хат ще не читав, але на вскідку десь тонна 200. Якщо кентавр де там, тонна 200 з копійками, то тут може бути ну, 50-70 кілограм різниці від, від кентавра. Ну, За рахунок того, що грузи маленькі, колеса все-таки вузькі менші. От. Е, чисто за рахунок цього. Так, може та ходова і дасть, до речі, вирівнюєш. Якщо бачите, все-таки, які тут... Задній мост мені дуже, дуже подобається, дуже потужно зроблений. Ну, крила, тут нема перемички. Трохи буде дріб біжати криво, бо треба ще якусь планку придумати, чомусь не предусмотрено. Ну тут вже на цьому зекономили, зекономили на капоті, зекономили на тому, що там ті ще колди такі, що типу, немає газового упору, немає... він відкривається незручно, так наперед, то незручно. Файніше, коли відкривається зверху, тут така штука і вона під... Ну, то таке понял мелочи. Насправді. насправді. Вот. Робоче місце більш-менш сісти, десь сісти. І є як, правда, только ножка з однієї сторони Підножка ножка. Ось і така вона теж, бачите. Ну от тут такі моменти, що на, трошу, на чому трошки треба було зекономити, а от платформа вот вона мені взагалі не грає, бо воно, бачите, пробивається такою, як в принципі в Сінтаях. Вот. Тут майже рівно, бачите, підлога ну, не ідеально рівна, але майже майже, там трошки та арка, вона особо заважати не буде. Сидіння йде амортизоване, сидіння йде нормально з регулювання жорсткості. От вона там там далі під тими кривами, там намотана, там є крутівка, що жорсткість регулює. І далі сподвокотником сидіння такі. Його можна настроїти, там може треба трошки обжати болти, бо теж коли техніку привозять, дивіться, добре, файно, щоб всі були обжаті болти, бо коли там їде 500-700 км 1000 доставка, то буває таке, що попускає болти і там може десь почати. Той ну так, по резинках, по употнітрях все чітко, прокладки, все нічого ніде не тече. Не тече нічого не да. Все чітко, а ком стоїть. Вроді 60 ка має стоїть, маловато, звісно, але знову ж таки на чомусь зекономити було треба. Вот, тяги йдуть більш-менш понятні. Тут теж воно приварено зроблено, але нормально зроблено. Але нормально. В фоні трьох точки тут півтони воно підніме, воно зроблено, як то кажуть, по-людськи. По-чоловецькому, ходова зроблена по человечески мости. Мені дуже подобається цей трактор. За його ціну за його ціну всього 5650 доларів. Я як обіцяв, кажу ціну в кінці. Бо, щоб написали, що я балабол і не кажу, яка ціна. кажу ціну. Ну хлопці, 5650. Понятно, що торги ще може бути. Ну, просто що є з, таких, з такими опціями, за таку суму? Ну нічого немає. От. І звісно мене порадило колія. То що колія йде його широко. І це дуже добре насправді, бо щоб встати в рядки в 60, то такі синтаї не стають. І на них все треба на 50 і сажати, і відповідно на вісне. То вже геморрой для людей. Бо хто там бере по їздить навіть по цих поколомах, як кажу. то кажуть. Всі э, рядки, ой, всі рядки, господи, всі обично сажає садять на 60. От. Таке буде зручніше вам, на, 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 на нормально. От. Тому так, хлопці, давайте підписуйтесь на канал, протисніть добро-файно лайк, то дійсно трактор достойний лайку. І по ціні. І, як то бачите, по своїх параметрах він іде дуже. Дуже-дуже дуже, дуже, дуже толково. Я прямо сьогодні ввечері вивчив відео. Люди, беріть, беріть, по такій ціні той трактор забирайте. О. І знову ж таки, доставляємо безкоштовно. Наперед грошей ми не беремо. Розрахунки всі на місці. Приїхав вам водій, ви розрахувались. Документи, реєстрація, все робимо під ключ. Ні за що більше платити не треба і ні за що переживати не треба. Ми все робимо от і до. І гарантія є не для галочки. Тому звертайтеся, такі онові бувати. Ой, господи, бувати форти. Форти 244 люкс. Люкс. Тут дійсно люкс. За такі гроші то дійсно люкс.